Я Сичевська Злата Валеріївна. десяте жовтня. Добрий день.
Співробітник наш.
Попрошу обувь зняти, можна, будь ласка?
Ні, ми не знімаємо обувь.
Тоді бахіли де?
Давайте бахіли.
Давайте
Так у вас вони з собою мають бути.
Не мають вони з нами з собою бути.
Е, Договір показуєте? І номер телефона хазяїна.
Він мені не давав права згоди, щоб я вам давав його номер телефону. Він вам згоди не дав, не давав. І не має права давати ваш номер телефону, його номер телефону.
А мені потрібно знати, чи давав він згоду на е, складання акту обстеження умов проживання.
Конечно, подивіться. Прочитайте внимательно.
Оце я хочу подивитися.
Прочитайте, присядьте, будь ласка, і прочитайте внимательно. Влад, занеси мамі мій телефон. А, Саш, забери, забери телефон в комнату нашу. Ми через риелтора сиділи тут, і згоди, і все, що, все повністю є.
Поки підписуються документи, там подивимося, що у нас є. Це моя кімната. Як ви бачите, є тепле одіяло, засоби гігієни і так далі. У мене речі зложені достатньо. От так. Нижнє белье, носки. А речей достатньо. Так. Думаю, це видно. Далі моє місце, де я роблю уроки. Біблія, яку я читаю. Так. Школьний рюкзак. Ну і, в принципі, все. Там якийсь кіпіш. Подивимося, що є в ванні. Ось така ванна. Є все необхідно. Дезодорант, рушники, тут у нас паста, Гелі для душу. Ось так. Прокладки запасні дві. Закриті. У нас є туалетна бумага і губки для миття. У мене є халат, у мами є халат, полотенця, засоби. Ось так. Туалет теж маємо. Ось так. Дитяча.
Та я вийшла.
Іграшки. Одна кровать, друга кровать.
Ну йдемо, ми там запроси справити для ванни, якісь тазики. Ви прийшли робити обстеження умов?
У нас є іграшки, дитячі речі. Подивимося. Є речі, звичайно, є дитячі. Футболочки, багато-багато кофточок. Звичайно, комбінезони є. Ну, дуже багато речей. Ой, ось такі речі. Речей достатньо.
Не трочки, а строці.
І піжама. Так. Запасне белье.
Іди, вона там мені допроси справить.
Я зроблю своє, потім до прийду. Іграшки ще дитячі. Дитячі труси, носки, колготи, футболочки, маєчки. Так.
Вони все в телефоні записано. Вам надо? Ходите, проверяйте, ищите.
Холодильник.
Я заходила через інтернет, ставала на очередь, записувала. Це все легко перевірити. Ви ж такі людини, перевіряйте.
Все є.
Господи, цілу ніч не спали. Бомбіж мами погано, моїй мамі, моїй матері серцем погано. Ви все ходите і ходите, діти вам треба. Дивись, пошли люди.
Так, добре. Пройдемо через мамину кімнату. Вона чиста. Це не дуже важно. Перевіряють, як живуть діти. Ось такий балкон. Іграшки, ще іграшки. Тут висять речі. І, в принципі, все є. Зараз на кухні там кіпіш, тому показати зараз не можу, що там. Так.
Будь ласка, ви будете жити разом, а не ви будете знімати сама.
Будемо ходити разом.
Хто ще живе? Ви, мати, вас.
Вони все чесно, да.
Ще хтось?
Да.
Ну, хто він?
Олександр чоловік мій.
Ну, прізвище, ім'я по батькові, дата
Він має повне
Так, є.
народження.
право не давати. Повне право він має.
Я вас не питаю, що він має право, що ви не має права. Поки я питаю прізвище, ім'я по батькові. Не називайте все. Не називайте. Ну, давайте без...
Є
А...
п'ять тисяч за третє він має повне право не давати.
солодощі і так далі. Крупи, крупи, чай, цукор, кускус, пропарений
Ну так хорошо. Хай може моєму буде смішно. Що?
У нас є свідоцтво про одруження.
рис. Ось так.
Та ні.
Буде.
А чому ви знімаєте? Я знімаю того, що ви соцробот... Е, представник держави.
А вона знімає мене. А вона мене, а вона мене знімає.
Ні. Ні, ну це видно, те, що ви знімаєте мене зараз.
Ну, ви робите це, як то сказати. Просто стоїте і цепляєтесь.
Взагалі-то це протизаконно.
Ну.
Ну, ви теж.
Це не є доказом телефон со- с- соцработника.
Ну, це ви так вважаєте.
Це запрещено.
Ну, так буде.
Ну, це відео піде до суду, і там буде видно.
М.
А, покажіть продукти харчування.
От, будь ласка.